Привіт! І сьогодні у нас знову ВПРАВА-ЗВЯЗКА для тих, кому надоїли класичні скручування для прес, а хочеться гарний підтягнутий животик. Як зазвичай, ми з вами починаємо з одної вправи і поступово додаємо іншу. Всього-навсього у нас сьогодні три, і працюємо ми з вами або на кількість по 8-10 повторень, або включаємо таймер і працюємо по хвилині. Якщо по хвилині, то в загальному у вас 6 хвилин роботи. І ви одразу відчуєте свої косі м'язи живота. Готові? Сьогодні нам можна взяти одну гантельку, можна працювати без. І також можна взяти кубик, якщо ви знаєте, що вам незручно стояти дуже довго на колінах. Працюємо разом зі мною по 8 повторень на кожну сторону. Якщо ви хочете виконати ще раз, виконуєте 2 рази поспіль. І не забувайте, ви виконуєте і на правий, і на лівий бік. Поїхали. Отож, права нога попереду, ліва нога позаду, ліва нога в нас в упорі на коліні. Якщо незручно, будь ласка, ставте собі килимок, подушку, будь-що, щоб вам було комфортно. Можна працювати з гантелькою, можна працювати без. Наш таз зараз нікуди не підсідає, одна рівна лінія, лобкова кістка дивиться вниз, копчик дивиться вниз. Дуже спокійно на вдих дивимось, поки що опускаємося вниз, права рука наверх, або на ліві пальці, або на ліву долоню. І з видихом піднімаємося наверх. Завдання на вдих розтягнути правий бік, праві ребра, а на видих праві ребра тягнути вниз і повертатися на місце. 8 повторень, перепрошую, працюємо. Вдих і видих. Лівою рукою ми не відштовхуємося. Вдих і видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих через губи трубочкою, через правий бік піднімаємося. Показую до вас боком. Ще 4 повторення. Ми не сідаємо на ліву сідницю. Ліва сідниця, таз на місці. Вдих. І видих, не відштовхуємося лівою рукою, а видихом себе повертаємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Останній. Вдих. І видих.
8 повторень позаду. Хто хоче, виконує ще, або просто зробить друге коло. Ми залишаємося в цьому ж положенні. Другий наш додаток для тих, хто знає, що зможе. Не поспішаємо, дивимося. Знову 8. Ми опускаємося вниз, вдих. Знаходимо гарну опору в ліву руку і з видихом ліву ногу переносимо вперед на п'ятку. Так, щоб ми не хитались корпусом. Якщо чуєте, що це занадто складно, ви чуть-чуть підняли ногу, поставили до ноги і вже повернулись назад. І знову ж таки з видихом піднялись. 8 повторень. Для тих, хто взагалі чує, що ногу не може підняти, ви тільки чуть-чуть відриваєте ногу від підлоги, опускаєте вниз і вже повертаєтесь наверх. 8 повторень, приготувались. Поїхали. Дуже спокійно слідкуємо за диханням. Вдих. Знайшли опору, видих. Вдих. Повернули ногу і видих, піднімаємося. 1. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Я все проговорюю з диханням, щоб ви не заплутувались. Видих і не поспішаємо. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Половина позаду, ще 4. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Молодці. 2. Вдих. І видих. Вдих. І видихом повернулись. Останнє повторення. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Є. І останнє, що ми сюди додаємо, рівень підготовлених. Хто знає, що йому вже було складно, краще зробити ще одне коло цього самого, але спочатку виконуйте на іншу сторону і поверніться знову. Для тих, хто відчуває, що впевнений в своїх силах, ми додаємо третю. Дивимося, не виконуємо знову ж таки 8 повторень. Ми з вами опускаємося вниз, вдих. Нога йде вперед, видих. Легкий вдих і видих, згинаємо ліву ногу і тягнемо до правої руки.
Вдих, ховаємо і видих, піднімаємо. 8 повторень. Хто готовий поставити собі такий невеликий челендж, тому приєднуємося. Хто ні, виконуйте на другу сторону і повертайтеся ще разок. Поїхали. 8 повторень. Вдих, видих, легкий вдих, видих, тягнемо. Вдих і видих. 1. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, ховаємо і видих. Повернулись. Під ліву руку можна опору, буде не так низько. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих, видих, вдих і видих. Пробуємо повертати ногу на місце так, щоб корпус не розхитувався. Ще 4 повторення. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих, як ваш лівий бік. Видих, вдих, видих, вдих і видих. Наверх. Продовжуємо, тримаємося, дівчата. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Повернулись. Можна вже скидати вагу, якщо незручно, і два повторення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній. Вдих і видих, вдих, видих, вдих і видих. Піднялись, впали вільно на правий бік, розтягнули весь лівий, може бути легкий тремор. І ліву руку потягнули по тілу.
Є. Виконуємо на іншу сторону. Не забуваємо, ви можете виконувати по 8 повторень, або ж включати таймер і працювати за таймером. Пишіть свої враження, пишіть свої відчуття і як почувають себе зараз ваші бока. Буду чекати в коментарях.